Працюємо трьома екіпажами. Працюємо по Куп'янську, Куп'янську, Узловий, Ковшарівка та Синіха. Зараз поділимось, хто куди буде їхати, і будемо працювати. Так?
Курилівка. Іди сюди, іди, іди сюди, іди, іди, іди. Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся, їж. І ти йди сюди.
Иди сюда, иди пацаны.
Іди, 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 іди. Іди їж.
Иди,
Хороший, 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 ти лянь. Хороший. Все, їжте. Поїхали. Собаки бігають, покормили. Та їдемо далі. Ну да, тут можуть. О, нормуль.
Вот это прилет только что. Очень громкий.
Волна дуже пішла.
Хороший, хороший прилет.
А ми собак зібрались кормити.
Добре, ви да, на евакуацію? На, ви на евакуацію?
Так, знайшли ми адресу.
Да.
Командир, мабуть, в метро народився.
Давай, можна ще назад.
А ну глянь кришу, щоб не влупив.
Не пролізе. Ще можна чуть-чуть, з полметра назад.
А двері відкриються.
А тут над ними просвистіло.
А?
То прильот був, над ними просвистіло.
Та ну тут же ж ввалила крепко.
Слышишь, а у нас одеяла немає, да?
На що воно тобі?
Укрыть.
Є, звісно. У мене є все. Їй тут буде жарко. Печка робить внутрі добре. Доброго дня.
Доброго дня. Що, давайте помогать.
Давайте глянемо, де там, що там.
Давайте глянем, да.
Ніка, підожди.
Ми тут- Да, да. Добре. А де? Кого?
А на чому же її нести?
На руках.
А може на столу на руках?
Та.
Ні.
Сейчас глянем, не.
Каталку сюди, вона заїде.
Да, правильно.
Давайте на, сейчас мы
Прямо, прямо в хату каталку. Ніякої четвером. В хату. Давайте каталку туди.
Куда?
Туди, в хату. Вона заїде туди. Ну що ж, ми бабусю будемо тягати, якщо ми її там сразу переложимо і все.
Да, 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 переложимо.
Ніка, ну посиди там. Посиди там. Карпуш, иди сюда.
Так. А ну. Ні, ні, не залізе, далі не залізе.
Значит, тут.
Значить, от сюди. Притримай, я її покладу.
Да, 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 так.
Клади, клади, клади.
не проезжал на повороте, да?
Ну да. Сейчас мы на мягкий. Да поможете, да?
Да, конечно, без проблем.
Я за... Сейчас. Опа. Засунула.
Подожди, сейчас мы на мягкие ноши положим.
Сейчас, сейчас.
Нехай вдівають її.
Давай.
Что, вже досиділись, да? Вже.
Та нам тут бесконечно, каждых півгода. А ну.
Мариш, не спеши, ну,
Мам, руку.
Не спішіть, одевайте хай.
не спеши, руку не, чтоб не вывернуть.
Ага. О.
Світло генератор, да?
Да ну, не света ж, не газа нема.
Та тільки включили ж. А ну, держи її за шию. Держу. Так, у вас що, м'які?
Це прильот був, да?
Мягкі.
Да тут ну, одне вікно ось в этом, і все.
Остальне все, да.
Давайте.
Мариш, давай я так на пол положим, мы сейчас ей положим на этот,
Да, да, і все, і візьмемо, ложи.
А ну.
и перенесем.
Да, і ми положимо.
Воно в стол все, все одно буде мішати. І взяти.
Стіл.
Так, держи, чтоб не упала.
Я держу, держу.
З той сторони підхватываем.
Що надо зробити? Держу, держу. Поможи якось. Вона на ноги становиться акуратно.
Бери.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Становиться?
Да.
Ну вона ж тільки не ходить, не перебирає.
Не, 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 не.
Тихо.
Подожди, ноги.
А тепер беріть.
Тихо, тихо, тихо.
Трошки, трошки, трошки беріть.
Ще.
Ага.
Так, давайте, так, ще.
Ну, бабуля, ще трошки. Оп.
Оп.
Положим між.
Зараз голову притримаю.
Тримай голову.
Ой, ви ж тільки вперед ногами не виносьте.
Не-не-не, мы сейчас развернем.
Ви не повірите.
Дядь Саш, может, с той стороны можно?
Ми не суєвірні.
Сейчас, сейчас, подожди.
Давайте я тут.
Бери отут іще.
Вот так, беріть.
Давайте, давайте.
Вот так, держи.
Ай.
Ой-ой, ой-ой, ой-ой.
Разворачиваемся. Да не, не упади, не упади.
Стоп, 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 стоп. Не впаде.
Вот так.
Все, развертаемся туда.
Держите, держите, не бойся, развертаемся.
Вперед ногами. Ви...
Да? Уже.
Я тобі кажу, що якщо ми, не дай Бог, зачепимо її, то...
Разворачивай.
Йдемо, йдемо.
Все, хай носилки тут.
Тихо.
Телефон я тебе в рюкзак положу.
Вона розмовляє.
М-м.
Ну,
Їй так нормально буде?
Мариша, нормально или ниже трохи
Баба Дуся, ниже
не-не,
опустить голову?
может?
нормально, нормально, да.
Проверьте документы все.
Документы да взяла.
А не пристегивается это?
Ні. Вона не випаде.
Может, чуть-чуть.
Не впала.
Может, чуть-чуть сюда ее.
О, ручки. А, тут есть.
Чтоб не впала.
Дядя Саш, бросайте, что вы держите?
Может, чуть-чуть сюда ее.
Чекайте.
Да, нормально.
Не надо, вона.
Ну, сейчас мы давайте.
А, наверное, надо одеяло, да, плед якийсь взять.
У нас есть.
Есть?
Конечно. Есть.
Все.
Поднимай.
Давай на три. Раз, два, три. Поїхали.
Мариша, еще раз пересмотри.
Телефон. Ну, давай, Мария.
Така евакуація з подолів.
Так, давайте я тут, может, четвером, тут тоже.
Да, да, да.
Так, а ну двери закрыть.
Закрывай. Двери закрывай.
Дядя Саша, выходите.
Дай посидеть, пожалуйста.
Да, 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 давай.
Иди, все.
Можно так брать?
Да, да, да.
Так, это я взяла.
Так. Ступеньки аккуратно. Да.
Держим, держим, держим. Спускаем нормально.
Держим.
Все, став.
Ставим.
Поїхали. Так, ви руку вбирайте. Там трошки треба підняти буде.
Все, все, все.
Есть?
Все далі самостійно.
Тихо.
Все, бабуля дома.
Вещи, вещи, давай.
Плед, плед не нужен, ребят.
Плед он є в мене.
А, е.
Ну, на що ви будете тягнути?
Да что он выкинул там ни хера.
Де ви його там будете? А чуєте, ви залазьте, а ми вам сумки подамо.
Хорошо.
Сейчас распакуем, а тоді спакуйте там.
Що ще забрати?
Скажите, пожалуйста, можем мы еще взять несколько пачек памперсов?
Все.
Бери.
Беріть.
Можно?
Беріть, беріть.
Давай, що ще?
Все, все.
Ви втроєм, да, виїжджаєте?
А?
Втроєм виїжджаєте?
Да.
Оце машина під вас, так що можете забивати її повністю. Ми...
Бабушка просто, мы її отвезем на...
Давай би... Чуєш, давай бери. Д- б- е, треба, давай забирай усі.
А, я хочу, я тільки...
Якщо хочеш.
Скажіть, пожалуйста, нас до места назначения не ви повезете?
Не знаю, давай. І ту давай.
Просто вона буде гост, ну, для маломобільних людей. І поэтому.
Ще є що забирати? Чуєш? Давай я щось візьму.
Ага, так, все, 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 все.
Чи там ще є? Ото що за памперси? Забирай. Ну, місто є в машині, давай заберемо. Да, ну а що?
Давай.
Смотри, чтоб на голову только.
Машина під вас, все, ми сюди більше нікого забирати не будемо.
Та то понятно.
Дорогу полоскаешь.
Катюш, может, тут сюда в эту.
А?
Дорогу полоскаешь.
Не, ну не влезь.
Да?
Все, не влізе, да?
Сюди шість чоловік залазило.
Ні, та ну ти ж таких, як ми, допустим, худеньких ходячих, то понятно ж.
Та не зовсім.
Мы поедем так, как ездили.
Ложи вот так вот, да.
Да, да, да.
Ну, через континент, через, да.
Ромчик, плед неси.
Да.
Кого? Сейчас пішла.
Ну, мы раньше через Рыбку ездили, он там уже в
Влезет.
Та там може.
Кучеровке. В Кучеровке уже товарищи, ну, не товарищи.
Метрів, мабуть, десь п'ятдесят. Фух.
Та уже пару днів назад. Ось. Ось, прямо. Ось, десять-п'ятнадцять метрів.
А, вон, мінометка.
Прямо
Плед, чем мы вытащим свой?
Та вже ось несе. А де ти плед несеш?
Та он плед есть.
Та яка разниця?
Та вот же щось є.
А, є, Марина, все, не надо.
О, он плед, на що вам надо?
Я вже накрила, все.
Корм є для собак?
Там печка є в будке, я сейчас все
Чи ви так робите?
Та ну кормом каша, який один там корм.
включу.
Так,
Кицюнь, залазь, ми ще тачку погрузимо і этот, і коробок.
Да, мы сейчас доедем до Куп'янска, там друга машина и пересядем.
давай.
Просто сюда, просто сюда двумя машинами ехать уже.
А коробок?
Коробок. Коробок можно вот сюда. Давай. Оп. Давай.
Не спеши, аккуратно.
Оп, а ну так.
Все?
Не.
На попа поставь.
Да тут да, да это, а разница яка?
Ми п- до Куп'янська доїдемо, там потім трошки переложимося.
До Куп'янська там пересадимо, у нас ще одна автівка, там потом вещи перевозимо.
У нас є ще друга. Все.
Мариша, давай, як ты позвонишь.
Все, поїхали.
Все, мужики, спасибо.
Спасибо, удачи.
Ну, будьте живі, здорові.
Все, давайте.
Давайте, счастливо, удачи.
Бережіть себе, хлопці. Що там? Та нічого, поїхали.
Поїхали.
Куп'янськ. Забираємо людей. Доброго дня, ви на евакуації? Доброго дня.
Здоров'я. Так ви мене евакуюєте?
Як ви тут? А?
А мене евакуюєте?
Та всіх можемо.
Да?
Так.
А якщо в мене харківська прописка?
Ну так все одно на Харків же ж веземо. А там далі координаційно-гуманітарний центр, там розберетесь уже.
Ну просто смысл мені туди їхати, якщо в мене харківська прописка, а живу тут тут.
Не знаю.
Я сейчас не, я тут думаю. Ага, це моє. У нас света нема.
Газу немає.
Нічого немає, ні світла, ні газу, да? Угу.
А вчора побило, там люди
Були приліти вчора, да?
заїжджали, короче, мік-
А.
А, ну там був, там, там був прильот, да.
мікрорайон. Тут і мікрорайон.
О, ото там гепнуло, да?
Та і газову трубу перебило, блядь. Э, если, если с харьковской пропиской?
Так, що там, де ваші речі? Багато.
Ну, а нам яка різниця?
Ми ж все одно вивозимо, да. У вас на двох одна сумка, да?
Там ми, ні, я один.
А, ви один будете, да? А, Вол- Володя не, не їде, да?
Я не знаю, де він є.
Ага. Зрозумів. Ну все, так, ну проходьте, да. А ви не їдете, да?
Не, мы провожаем.
А, я зрозумів.
Заряджай.
Угу. Давайте, сідайте.
Нема ні світу там по вулиці.
Угу. Так, ну буде незручно, але що робити, да. Так, зараз я трошки тут поправлю.
Ну сейчас машина буде їхати, ну, голову.
Собаки голодні.
Тут такий движняк, що я аж не знаю, автобан прям.
Ну я просто это... Как выезжай, выезжай. Я просто хочу, чтобы вы узнали. Чтоб вы узнали это. Получу я оці десять восемьсот. Если с харьковской пропиской. Не знаю.
Не в курсі.
А де Владимир? Він хай закриє собаку.
Та він уже сів, зараз будемо їхати.
А, він уже сів. Владимир, ти вже сів?
Чуєш, собачку треба запустити во двор.
Я подстраховать надо, если что, можем мы туда съездить. Де він є, блядь?
Можна його відкрити?
Так, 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 давайте відкриємо.
Собака, це ж його собака.
Чуєш, Коль, а собаку во двор треба запустити. Ну, вона сама прийде. Сама зайде? Ну дивися.
Все, все, все закрило.
Де? Владимирович, ти ж не...
Все, все, він сказав.
Владимирович, ти ж не забудь просить. Ото що я казав.
Ага, Ківшарівка, Третя квартира, забираємо людей тут.
Ой, наші рятівники.
Доброго дня.
Доброго дня.
Поїхали.
Їдемо зараз.
Ага.
Додому будемо.
Так, оце?
Оце наша, ага.
Чотири, да, оці сумочки?
П'ять. Отам этот рюкзачок, а ото чорний не надо пакетик.
М. Оцей не потрібно, да?
Нет, отой, отой, що возле ліфта, пакетик чорний, не надо. Отой не надо, да.
А.
Це наші
А ви, ви приїхали, чи з вами хто-то ще? А, пішов, так? Да? А, ну, добрий день.
Доброго дня.
А котячу сторону немає.
Котів багато.
Зараз не насипайте багато, зараз ще голуби.
Зараз голуби прийдуть.
Зараз ще голуби будуть. А котячок не дасть.
Так.
В домі є щось?
Є.
Оці ці дві, да?
А ну-ка, ага, оці дві.
А.
А ото рюкзачок ми возьмемо.
Угу. Міша, обережно.
Є скільки голубей. Вообще.
А ви не плануєте їхати, ні? Чого?
Нема куди.
Ну, там в гуртожиток поселять.
Ну, да.
Нам туди?
Так, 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 да. Зараз е, я допоможу вам.
Чи що там? Ніхто не замітив. Ну, дивись, а то Коля каже, я
Так, хто, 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 хто їде? Хто їде? Ви їдете?
ось вдвоєм.
Ага, удвох, да, ви їдете?
Да, да.
Давайте, давайте, щасливенько вам.
Да.
Доброї дороги.
Е, дивіться.
Давай. Давай.
Давай. Я вас люблю.
Да. Дивіться, е, давайте так, да, ви проходьте туди далі, і потім сумки там, ну, поставите, як вам буде зручніше. Туди краще, якщо ви їх туди під самий кінець, тому що людей буде, ну, будуть ще люди. У нас просто, да, можна одну сумку на іншу ставити, якщо є можливість у вас там поставити її.
Сейчас тут же кішка. Сейчас мама залізе, ми передвинемо.
Да. Так, так, так. Ага. Трошки буде незручно, але нічого страшного, тому що така ситуація зараз, да. Можна там одну на одну сумку поставити. Так, ви, да?
Да, сейчас.
Так, давайте з вами.
Я сейчас буду сама стараться, да?
За... На, е...
Ой.
Та.
Я не сдаюсь никогда.
Та ви ще, да, ви, ви просто пушинка, раз і все.
Я не сдаюсь.
<laughs> Все, тримайтесь, трошки потруси зараз, тому що дорога не очень.
Нічого, хай Бог нам помогає доїхати благополучно.
Так. Да. Все, попрощались.
Да, хай вам, хай вам Бог.
Пирожки спасибо, наїлися.
Ну і слава Богу, да, слава Богу.
Все, а ви теж готуйтесь, да, не чекайте.
Хлопці, вам пирожків дать на дорогу.
Давайте. <laughs>
Зараз принесе.
Дякуємо.
Бо ми вже наїлися, з нами нічого.
А. Ні, у нас просто сьогодні три екіпажі працює, тому да.
А, то хорошо.
Скільки ми тут будемо, ми не знаємо. Тут сюди повинна була інша машина приїхати, ну маленький форс-мажор.
Угу.
Ми вже і в Куп'янську побували, так що зараз до вас ще потрібно
Угу. І тут ще скільки будете, тут ще скільки забирати?
під'їхати буде. А? В Ковшах більше сьогодні нікого, там ще Куп'янськ-Узловий у нас є адреса, і далі поїдемо на сам Куп'янськ, а вже потім на Харків.
Угу, угу. Ну, а від ціля тільки ць- наших забираєте, да?
О. Так, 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 да, сьогодні тільки, тільки он дівчата.
Дорога нічого.
А?
Дорога нічого.
Та нормально. По, по всякому, да.
Всяко. По всякому.
Не, по слизоті. Сьогодні льод, там розбили.
Да, льот, да, льот сьогодні гарний.
Ну да. Да. Нам пиріжків зараз принесуть і
Щас пиріжки принесу.
Які пиріжки, поїхали.
поїдемо, да.
Та ми пообіцяла ж побігли.
Пиріжки, пиріжки, да, там, я ж по по пообіцяв почекати, да.
Щас, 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 вона быстренько. Вона быстренько.
Пиріжків?
Ні, вам.
Вам?
Нам, нам пиріжків, да. <laughs>
Щас, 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 вона он іде.
Нам вже дали, а вам не дали.
Да.
Біжіть.
Вже біжить, да. Доброго дня. Ви плануєте їхати чи ні?
Куди?
На Харків.
І що там робити?
А, а там Харків, да. <laughs> Дякую вам велике.
Ой, холодні тільки з вечора
Дякую, дякую. Нічого страшного, дякуємо.
Вони
пекли.
Ні.
нагріють.
Нагріємо, да.
Вон, нехай, а, уже все, уже ви з ними не.
Все, до побачення.
Уже, ні, Коль.
Куп'янськ. Забираємо двох людей. Ой, хороший, хороший. Ты мой зайчик.
А Берта не їде, да?
Ні, тут це попросили сусідів.
Ага, давайте.
І ми, тут, щоб вони.
Так, вас двоє, да, буде?
Да, двоє.
Угу. Так.
Все, дальше будет ровненько, там Шевченкова только погана дорога.
Ми там в Грушовці там може те саме, якщо там у хлопців буде зараз місце, може вас трошки пересадимо, щоб було зручніше.
Вже когось пересаджував.
Добрий день.
Так, ну да.
Давай, зараз, хай проходить.
Угу. Так, от дивіться, от сюди краще, щоб да, не підсклізнутися, да, і голову, обережно голову теж.
Ага. Ой, чуєте, а я... Ні, підожди.
Да-да-да.
Так. Ні, я, наверное, отак.
Давайте.
Ой, боже, що таке робиться, здрасте.
Голову, голову обережно, да. Так, тримайте сумочки.
Давайте, ага. Давайте, давайте сюди.
Угу. Все, так, я тримаю вас, да. Оп, голову обережно, голову.
Та ні, та що ви такі якісь невдобні, такі здорові.
Все.
Ой.
Поїхали. Все, відпрацювали. Так. Доброго дня, да, ми вибачаємось, просто у нас форс-мажор трошки. Давайте з вами зараз. Так, а ви на, на сумку можна на вашу сісти на якусь? Тому що у нас тут людей дуже багато. Да. Е, оці сумочки, якщо можна туди. На цю сумку сісти можна буде?
Ні, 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 тут ви
Ні?
Там, слухайте,
знаєте, ну ніяк не вийде.
Зараз щось, да.
покомпонуйте свої сумки друг на дружку.
Трошечки.
Ні,
Ні, а
Ні,
друг на дружку
зверху,
це, це,
ставте.
зверху.
да, це, це ненадовго, да, це ненадовго. Так, е...
А ну ось сюди між ног мені можна засунути?
давайте.
Ну там під низ, ага.
Зайде?
Зайде.
О.
Так.
А я на цю сяду.
Ага. А я вам ту подам, да, ви давайте.
Та можна ту пахучку зняти?
Так. Яку пахучку?
Та ото, бо нам тошнить уже. Вибачте.
А я не знаю, як її там зачепили.
А,
Якщо вона знімається, знімайте, да. Давайте, давайте. Так, голову обережно, голову.
Так, так. Зараз ця двері.